Кози, індички та кільканадцять хряків під вікнами столичних багатоповерхівок утворилося ціле тваринне царство. Наприклад, погодувати ось цього хряка приходить купа місцевих дітлахів. Щоправда, їхні батьки сусідством таким незадоволені. Кажуть, багато сміття навколо будинків. У їхньому господарстві є що показати, хизуються господарі. За кілька кроків від сусідських під'їздів на власному обійсті тримають домашній звіринець.
У нас есть вот э, кролики декоративные, есть э, кролики э, серый гигант, есть белый калифорнийский.
А крім вуханів, ще три кози, одна вівця, кілька індичок та зо три десятки свиней. І це ще не все. З вікон багатоповерхівок мешканці спостерігають за зграями курей та гусей, що ходять поблизу двору Юрченків.
Да, они вот они пасутся все лето на люцерне, там гуси пасутся, у нас есть э, одна овца.
Звіринцем опікуються всі члени родини, а живе в цих двох невеличких будинках аж шестеро сімей. Ще коли Позняки були не територією столиці, а селищем, в будинку жив дід господині Наталі Юрченко. Пізніше, розповідає жінка, місце почали забудовувати. Залишати родинне гніздо сім'я відмовилася на відріз. Тепер на ділянку кинули оком у Київміськбуді. Хочуть звести тут 25-поверхівку. Пані Наталя каже, що забудовникам їхня ферма на заваді стала.
Я взагалі не хочу її продавати. Я хочу, щоб можна було далі жити і жити добре. То хай, е, по-перше, хай діти думають, продавати вони, я думаю, теж не будуть.
Родина Юрченків хоче домогтися приватизації ділянки і набудувати тут свого житла. Побоюються, ласий шматок землі завбільшки у 60 соток у них можуть відібрати задарма, тож нині відстоюють свою правду в судах. Тим часом ферма Юрченків привертає увагу натовпи цікавих.
Там козочка ще є. Козочка як каже?
Ні. Мі-мі-мі.
Мі-мі. Ну, діти дивляться, хоч живність десь побачать.
Дивно, що на ще ще можна таке залишити. Тут людям, які живуть навколо, я думаю, не дуже цікаво.
Колишня сусідка Юрченків надивуватися не може. Квартиру на любов до тварин, каже, ні за що не проміняє.
Ні, ні, ні. Хай буде і там і, і, і золото буде. Я, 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 я такого не хочу.
Ганна Рибалка, Сергій Клименко, 5 канал.